Вітаю! Сьогодні я покажу вам детальний огляд сумки «Спека в пустелі», щоб при бажанні ви змогли її повторити за допомогою попереднього майстер-класу, де я в'яжу панамку з промені сонця на світанку. Нюанс. Сумка має шість секторів, які перетворюються в дванадцять, а панамка має сім секторів на початку, які перетворюються на чотирнадцять. Так, прошу. Це для того, щоб ви могли роздивитись, де робити прибавка, а де ні. Тут прибавок нема, це бік сумки. Тут йде зменшення плавне, і тут зменшення до середини. Дана сумка була зв'язана від початку і до кінця методом всередину стовпчика без накиду попереднього ряду. За рахунок цього вона тримає свою форму і є досить цупкою. От. Мені подобається цей узор, він такий досить оригінальний. Взагалі, це я в'язала панамку. Починала, але мені не вистачило ниток, і я вирішила зв'язати сумку. От, я ще вам покажу тим узором, і зміною їх можна зв'язати, наприклад, таку панамку. Бачите, це також метод стовпчик всередину попереднього ряду, а це вже стовпчик з накидом. От, як вона виглядає. Стовпчик всередину попереднього ряду виглядає на перший погляд як полотно в'язане спицями, але насправді це полотно в'язане гачком.